Товарищ полковник, команди для відправки військової частини Національної гвардії Збройних сил України в кількості 97 чоловік для проведення урочистої відправки зібрані. Заступник військового комісара, начальник відділу комплектування, підполковник Кузьма.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Всечесні отці, шановні батьки, шановні панове офіцери і шановні призовники. В нелегкий для країни час ви заступаєте на військову службу. Але я впевнений, що подвиги старших братів, батьків, синів і дочок нашої Волині завжди будуть яскравим прикладом дійсно виконання патріотичного обов'язку, священного обов'язку наших воїнів-солдатів. 117 військовослужбовців, які виконували свій патріотичний обов'язок перед нашою країною, не повернулися сьогодні в рідні сім'ї. Я хотів би, щоб ми вшанували пам'ять наших військових, загиблих героїв хвилиною мовчання. Важливе відповідальне завдання ставить перед вами громада. Ви підете в учбові табори, військові частини, пройдете військовий вишкіл. Дуже важливо, що ви відчули цей дух бойового братства, дух солдатського плеча, щоб завтра, вернувшись назад з військової служби, ви передали цей дух братства і солдатської підтримки тим, хто дивиться сьогодні на вас з шкільних парт, хто сьогодні підростає і думає про свободу і незалежність нашої країни, за яку боролися і борються наші батьки, брати і сестри. Дуже важливо, щоб ви навчилися бути не просто солдатами, а стали дійсно патріотами своєї країни. Нехай служба в Збройних силах України, в лавах Національної гвардії, в спеціальних підрозділах зробить з вас дійсно мужчин, захисників своєї вітчизни. Я надіюсь, що по закінченню служби багато із вас зможуть прийняти правильні рішення про продовження свого життєвого шляху, відбудовуючи економіку, розбудовуючи сільське господарство. Можливо, частина із вас і залишиться служити в Збройних силах України.
Але сьогодні край важливо, щоб ви відчули цей дух патріотизму, дух національної єдності і підтримки. Вся громада робить все, щоб наші воїни були забезпечені, щоб вони мали сьогодні все необхідне для того, щоб захистити свою країну. Ваше завдання найближчих 1,5 року навчитися стати солдатами. Бажаю вам, шановні призовники, в самий короткий термін відчути цей бойовий дух солдатського братерства, вернутись назад на рідну волинську землю солдатами, патріотами, захисниками вітчизни. Звертаюсь до батьків призовників, звертаюсь до нашого духовенства, звертаюсь до всіх гілок влади, всієї громади. Ми повинні зробити все для того, щоб наші хлопці, майбутні солдати, відчули себе захищеними і забезпеченими. Нехай служать на благо нашої країни і відчувають, що ми завжди з ними. Слава Україні!
Героям слава! Я хочу заявити вам про принципову позицію Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України з того, що ні один військовослужбовець строкової служби в зоні АТО проходити службу не буде. Тому дозвольте мені також побажати доброї служби вам і щасливого повернення. Хочу, щоб ви знали одне, товариші призовники, що тут вас чекають завжди і повсякчас.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.